Якщо Бог тебе спас, в тебе є доля для того, щоб ти увійшов в своє покликання. І чому ми шукаємо його у Бога? Тому що Бог спас тебе, Бог створив тебе, і Бог знає твою долю. Хтось скаже, ні, ну буває ж таке, що і невіруючі люди знаходять своє покликання. Ключове слово «буває». Пізнай волю Божу для свого життя. Що для цього потрібно зробити? Прості речі. Боже, я кладу своє життя на твій жертовник. Я віддаю своє життя тобі, своє тіло. Я буду завжди там, де ти хочеш, щоб я був. Мої руки, мій голос, мої ноги, все належить тобі. І все, що ти скажеш, я буду робити. От що таке покласти своє життя на жертовник. Фактично, це почати служіння Богу зараз. А що мені робити? Що-небудь роби. Через служіння Богові людина знаходить своє призначення на цій землі. Амінь. Нехай Бог благословить, щоб ви його знайшли.